Всім привіт! Ви на каналі PANZER ELITE. І сьогодні в нас на огляді трошки нестандартний предмет, як для тематики цього каналу. Це не техніка, але все ж таки також досить цікава річ, яку необхідно оглянути. Це, так би мовити, спальний мішок французької армії, який мені надіслав мій іноземний колега. Але про нього розповім трішки пізніше. Що це таке, з чого воно складається взагалі, як виглядає і для чого потрібно, все це огляну в цьому відео. Тож не забудь підписатися на канал, якщо ще не підписаний, поставити лайк цьому відео та обов'язково написати коментар. Це буде для мене найбільшою мотивацією якомога швидше випускати нові відео. А ми продовжуємо. Отже, повертаємось до відео. Одразу хочу попередити, що я не є якимось фахівцем огляду таких подібних речей, я краще розбираюся в техніці, тому, в принципі, оглядаю, як є, бо мені цією річчю можливо ще в майбутньому користуватися, тому швиденько приступаємо до цього. Перш за все, яким чином мені достався цей спальний мішок взагалі французької армії? Я був достатньо давно вже знайом з одним із танкових блогерів, також, який проживає за кордоном. Він морський піхотинець армії США, і ми досить тісно з ним спілкувалися саме про армію, про службу, про його не тоді майбутні плани відвідати Україну. Зараз він якраз таки знаходиться в Україні. Його інстаграм має назву Global Tanks. Посилання на нього я обов'язково залишу в описі до цього відео, а також, можливо, в коментарях. Також рекомендую підписатися на його канал, там також досить багато цікавого контенту про бронетехніку і в цілому його подорож України. В цілому він зараз якраз займається висвітленням цієї війни, хоче донести американському народу, які реалії все ж таки бойових дій на передовій, і зараз займається волонтерською допомогою. Це відео стало доступне завдяки ньому, тому що він просто прислав мені як подарунок. Все ж таки, що це саме за спальний мішок? Як зазначається все ж таки на бірці, вона в нас якраз новенька, бачите, ще навіть не відривав її. То це перш за все в нас Sac de Couchage Zone Temporary. Я, на жаль, французьку мову не досить сильно знаю, тому перепрошую за звучання, але звучить досить гарно. Все ж таки, це спальний мішок для помірних температур армії Франції. Насправді мені цей колега сказав, що це, можливо, навіть ці спальні мішки постачають до французького легіону, тому що його колега, який проживає в Польщі, він займається безпосередньо співпрацею з даними хлопцями, з приватними цією компанією. Тому, можливо, що саме цей спальний мішок належав до підрозділу французького легіону. Отже, що ми маємо? Перш за все, ззовні це такий собі мішок для спального мішка, тобто чохол. Досить гарно одразу продумана, зроблена, так мовити, в виді рюкзака його. Маємо кріплення, ну, наприклад, на моллі його посадити на рюкзак. Ось сюди бац, раз лямка, два лямка. Тобто у нас є декілька лямок для того, щоб його просто прикріпити до рюкзака. Тобто бачимо тут застібки.
Защіпка отак, оп, одна, друга, все. Таким чином в нас його можна приєднати до будь-якого, в принципі, предмету, до будь-якої річі, яка має якісь будь-які взагалі петлі, для того, щоб можна було взагалі їх приєднати. Також з цієї сторони ми маємо безпосередньо ручку для того, щоб його можна було або нести, або так краще його випихувати. Зараз я його склав досить швидко, тому навіть дивіться, він має не досить великі розміри. Ось можна порівняти, не знаю, з моєю ногою, вона також не дуже велика. Тобто навіть з тим врахуванням, що я його склав не досить гарно, досить тісно, міг би краще, то він займає не так багато і місця, в принципі, і не є великим. Це вже плюс. Отже, наступне, що ми маємо, це ще одну застібку для того, щоб безпосередньо здійснювати защеплення, щоб ця система взагалі вся трималася. Так, тут у нас одразу резинка, яка здійснює фіксацію цього горловини цієї, для того, щоб мішок не випав. Все ж таки, розкриваємо його. Отже, все. Тобто, бачимо, що ось такий в нас є чохол. Що ми зробимо далі, це все ж таки його витягнемо, тому що це є досить таким непростим завданням однією рукою, але бачите, він, в принципі, без проблем видіймається. Все. Ось такий по розміру цей чохол. Не досить великий, в принципі, піде. Можна ще додатково щось в нього транспортувати, зробити собі подушку, наприклад, з нього так само. Так, давай, пограєшся трошки з ним там. Отже, так, це мій асистент, сержант Пічі. До речі, забув сказати, що даний спальний мішок в цілому модель 2021 року виготовлення, але саме цей спальний мішок було виготовлено у 2023 році. Також, як плюс використання даного чохолу, можна сюди покласти кицьку і з собою кудись переносити навіть. Супер. Отже, як заявляється на сайті виробника безпосередньо, виробник саме бельгійський цієї компанії, яка випускає дані спальні мішки для Франції, матеріал тут використовується досить гарний. Найлон 40D Ripstop. Тобто тканина досить така легенька, вона не важка, сам спальний мішок важить приблизно кілограм 800, десь 1,5 кілограми, або, можливо, десь до 2 навіть. Але це не є досить великою вагою. Так, зараз я спробую його розкласти повністю, щоб приблизно було видно його повний розмір, габарити і так далі. Ось. Маємо ось таку картину. Зазначається, що його довжина повністю, тобто висота складає 2200, ну, тобто 2 метри 20 сантиметрів. Також щодо габаритів. Голова має розширення приблизно в плечах, тобто розширення плечей до 70 сантиметрів і ніг буквально до 50 сантиметрів. Тобто цього вистачає для звичайної середньостатистичної людини навіть з запасом. Тому, в принципі, навіть на трішки великих людей воно підійде. Це є досить гарно. Тканина, як я вже казав, ріпстоп, тобто вона досить така легенька, пошита досить з таких якісних матеріалів. Ну, звісно, це французька армія. Одразу маємо тут також резинку для того, щоб можна було закутуватися в нього, фіксувати його.
Далі застібки, звичайні липучки. Ось такі защіпки. І так само змійка. Досить так само якісна і гарна. Ось що ми маємо всередині. Я не знаю, як зняти без кішки, тому що вона досить сильно зацікавлена. Якщо я закрию в кімнаті, то вона буде десь гарчати з іншої кімнати. Тому постараємося просто не враховувати її. Будемо вважати, що їх немає. Отже, всередині так само, досить таки м'якенько. Ну, якщо ще підсилити обов'язково каремат, то буде ще краще. Матеріал наповнення, тобто який в нас всередині спального мішку, є 100% поліестером. Тобто тут ніякого іншого матеріалу не використовується. Тобто він також досить легкий в транспортуванні, в використанні. Щодо температур, які воно витримує. Перш за все, звичайна комфортна температура – це мінус 5 градусів. Тобто до мінус 5, як вже казав, це використовується безпосередньо спальний мішок для таких помірних якихось там кліматів. Але екстремально максимум, скільки це даний мішок здатний витримати, щоб ви себе почували більш-менш зігрітими, тобто не прям тряслися від холоду, це мінус 12 градусів. Тобто я вважаю, що це досить пристойно. Щодо ціни, скільки коштує цей спальний мішок? В принципі, на сайті Militarist, якщо дивитися, то там розцінки десь до 3000 гривень, десь там трішки більше, можливо. Якщо дивитися вже якось з рук його десь в Європі придбати собі, там ціни йдуть десь близько 100 євро, тобто вже на порядок дорожче, десь 5000 гривень є. Тому, звісно, це буде трішки дорожче. Щодо плюсів даного спального мішка можна віднести це його легкість, тобто він не важкий, достатня навіть, я б сказав, жорсткість, тобто він досить стійкий, не одразу не трісне, якщо там якось віткою його придавити або там ножем трішки пополосувати, то, в принципі, повинен витримати такі легенькі якісь пошкодження. І, в принципі, його розмір невеликий, він не також багато, якщо складувати, правильно складувати, ось, то досить комфортна і гарна річ. Якщо буде можливість його використати на практиці десь, я обов'язково зніму ще одне відео. Тому, в принципі, думаю, що на даному етапі можна закінчити. Спальний мішок мені насправді подобався. Обов'язково мої слова вдячності я передаю цьому іноземному моєму колезі. Ну, якщо вам сподобався даний відеоогляд, то став лайк, пиши свої коментарі, що ти думаєш щодо цього спального мішка, чи краще він буде, ніж штатний, який видаються в Збройних силах України. Якщо хочете побачити більше цікавого контенту щодо в цілому військового життя та бронетехніки, можете підписатися на мій Telegram-канал, там є багато цікавого, і поспілкуватися навіть з однодумцями. Якщо маєте бажання підтримати автора та його творчість, QR-коди на екрані. В цілому всім дякую за увагу.